Як це опинитися сам на сам із величезним чужим містом, коли в тебе немає жодних документів? Сьогодні ми поринемо в дуже особисту історію українця в Лондоні. Це розповідь про виживання, про відчай і про ті несподівані проблиски надії, які з'являються там, де їх чекаєш найменше. От просто вслухайтеся в ці слова. Вони одразу ж занурюють нас у самий епіцентр емоцій оповідача. Це ж не просто питання, правда? Це справжній крик душі людини, яка опинилася на межі, абсолютно самотня у чужому світі.
Отже, наша історія починається в одному з районів Лондона. І це погляд на ту сувору щоденну рутину, яка стала реальністю для нашого героя. Реальність, яка, ну, дуже далека від мрій про якесь краще життя.
Оповідач, знаєте, не дуже добирає слів, коли описує своє нове оточення. Його фраза малює таку, знаєте, похмуру картину району, який став для нього одночасно і домом, і робочим місцем. Це зовсім не той Лондон, який ми бачимо на блискучих туристичних листівках. Робота була наче й проста, але неймовірно виснажлива і фізично, і морально. Просто уявіть собі, день у день, за будь-якої погоди, одна й та сама монотонна праця. Головна вулиця щодня, бічні – за графіком. Це така рутина, знаєте, яка просто висмоктує всі сили і не залишає місця ні для чого іншого. А ось цей момент, він просто блискуче ілюструє, в якому відчайдушному стані був наш герой. Навіть така дрібниця, як покупка шоколадки, в його голові миттєво перетворюється на якийсь складний розрахунок, на потенційний шлях до легалізації. Кожен крок, кожна найдрібніша дія зважується на терезах виживання.
Так, а зараз ми підходимо до, мабуть, ключового моменту всієї історії. Це такий емоційний пік, точка найглибшого відчаю, яка, як це не дивно, стала абсолютно несподіваним поворотним пунктом. Сцена розгортається під час потужної зливи. І цей холодний дощ, здається, він просто відзеркалює внутрішній стан героя. Він промок до самих кісток, і ця фізична біда лише посилює його емоційний біль.
І ось вона, кульмінація. Самотність, холод, відчуття повної безвиході – все це просто виливається назовні. Це момент абсолютної вразливості, коли він, знаєте, просто стоїть під деревом зі своєю мітлою, єдиним робочим інструментом, і плаче. Плаче від жалю до себе і від безпорадності.
І от саме в цей момент глибокого відчаю стається щось неймовірне. З будинку напроти виходить жінка, підходить і, нічого не кажучи, просто простягає йому чашку гарячого чаю. Цей маленький мовчазний акт доброти стає променем світла в суцільній темряві. Таким собі нагадуванням, що людяність існує, навіть коли здається, що надії вже немає.
Але, знаєте, емоції – це одне, а сувора реальність – зовсім інше. У цьому розділі ми подивимось на фінансовий бік справи і на той, здавалося б, неможливий вибір, який стояв перед оповідачем.
Попри всі важкі умови, гроші були дуже потужним стимулом. триста двадцять фунтів на тиждень – це була суттєва сума, яка в рази перевищувала те, що можна було заробити на батьківщині. Власне, саме ці гроші і змушували його триматися і продовжувати працювати без жодного дня відпочинку.
Так, але ці триста двадцять фунтів – це була сума брутто, бо як нелегальний працівник він автоматично потрапляв під найвищу ставку податку, а це тридцять відсотків, уявляєте? Майже третина його важко зароблених грошей просто зникала.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Добре, якщо є стабільний дохід, то чи є хоч якийсь шлях до легалізації? У пошуках відповіді він вирішує звернутися за юридичною консультацією і телефонує адвокату.
І ось тут реальність завдає просто нищівного удару. Секретарка адвоката абсолютно спокійним голосом озвучує йому два варіанти. Перший – легальний, але майже безнадійний через протерміновану візу. Вартість – шість тисяч фунтів. А другий – нелегальний. Це просто купити паспорт. І це, за її словами, точно можливо за десять тисяч фунтів. Вибір між законом і, по суті, гарантією.
десять тисяч фунтів – просто приголомлива сума. І це ціна нелегального, але, як йому сказали, гарантованого шляху до нового життя. Вибір між примарною легальністю і дорогою, але начебто реальною можливістю.
Ну а тепер переходимо до останнього розділу, який розкриває, мабуть, головну емоцію життя без документів. Це постійний, просто паралізуючий страх бути викритим. Наступна сцена просто блискавично демонструє, наскільки крихким було його становище. Тільки уявіть, він стоїть біля дороги, розмовляє по телефону про купівлю того самого паспорта, і раптом різкий звук, вереск гальм, аварія. І майже миттєво з'являється поліція. Реакція, звісно, автоматична, інстинктивна – хапати свій візок і бігти.
І ось це блискуче ілюструє всю суть проблеми. Він тікав не тому, що був винен в аварії, ні. Він тікав, бо будь-яка, абсолютно будь-яка взаємодія з владою, навіть у ролі невинного свідка, неминуче призвела б до одного простого питання. Ваш паспорт, будь ласка. Питання, на яке в нього не було відповіді.
Історія нашого героя – це не просто розповідь про роботу і гроші, це розповідь про життя в постійній напрузі, де кожен божий день – це ніби ходіння по канату. І на завершення залишається таке, знаєте, відкрите питання. Коли все твоє існування залежить від одного єдиного неправильного кроку, як взагалі може виглядати майбутнє?